Надзвичайно тяжко і болісно говорити про Ігоря Івановича в минулому часі. Клята війна, скажений ворог, терорист забрали у нас колегу, у дружини чоловіка, у сина батька, у матері сина. Ігор Іванович, але й сильний духом, мужній, сміливий, відповідальний, професійний, перспективний керівник. Ігор Іванович назавжди в поліцейському строю. Вічна пам'ять. Слава і честь Ігорю Івановичу.
Він живе в наших серцях і буде жити. І те, що він був поліцейським і людиною з великої букви, свідчить те, що на сьогоднішній день тут зібралося безліч його товаришів, друзів, родини, і кожен хоче віддати шану і провести в останню небесну путь. Честь і хвала, завжди пам'ятаємо, завжди будемо пам'ятати.
З 24 лютого не було жодного дня, коли б я з ним не спілкувався. Ну, жодного, взагалі жодного. Ми спілкувалися в неділю, в суботу, вихідних не було. От все, що зараз уособлює поліція Харківщини, це ту повагу, з якою до нас відносяться люди на вулиці. Значний відсоток – це Ігор Іванович. Ви просто не розумієте, який об'єм роботи він зробив і що він зробив для області. От це трудно передати словами, просто перелічити. Кадрове забезпечення – це маленька частинка того, що він робив.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.